Дивіться, у нас критична нестача по цілій низці е, засобів е, в Збройних силах України. І причому тих, які в Україні виробляються. Це і розвідувальні дрони, це і е, дрони камікадзе, це і оптичні дрони на, на, на оптиці, це і реби різного характеру, це і рери, е, розвідка електронна. Але проблема в тому, що якщо ви запитаєтеся в українського виробника, чи він має довгостроковий контракт з державою на закупівлю його продукції, щоб він міг чітко планувати свою роботу на, на хоча б два-три роки вперед, я навіть не кажу про п'ять-десять, бодай два-три роки вперед, жоден не має. Це все одноразові короткострокові операції, якось там домовився, проліз, переконав, в тебе щось купили, ти отримав гроші, далі щось плануєш, вийде, не вийде, ні, ніхто не знає. Чи в тебе добра продукція, чи в тебе погана продукція, переважно працює критерій, від кого ти прийшов на ці торги і хто за тебе просить, або з ким ти домовився. В цій ситуації нормальні компанії-виробники, вони розуміють, їм треба або скорочувати своє виробництво, або взагалі його закривати, або переносити його за кордон напівлегальним шляхом, де робітники там вийдуть і там їх працевлаштовувати в умовній Польщі, там, чи, не знаю, Румунії, чи Словаччині, там, чи, чи де вдасться. Е, чи це правильний вихід для країни? Ну, мабуть, якщо немає іншої альтернативи, якщо влада банкрут і не може нічого запропонувати для українського В П К, ну, давайте хоч так збережемо тут робочі місця і зробимо можливим експорт української зброї за кордон. Але, по-перше, треба теж бути е, адекватним і розуміти, що ця зброя не буде купуватися західними арміями. Тобто клієнти цієї зброї – це дуже невеликий прошарок, і щоб потім не виникло у нас ще більше питань, де ця зброя використовується. А друга історія – невеликі спроможності наших компаній. Навіть коли вони завантажені повністю роботою, виготовлення там кількох тисяч одиниць, навіть еф пі ві-дронів, це величезний виклик на місяць. І е, чи зможуть вони з таким, таким потужним все виходити на захід щось продавати? Ну, відкрите питання. Але якщо хочуть, пробують, їх треба в цьому підтримати, бо альтернативи на них немає. Альтернатива – це просто банкрутство або припинення роботи. З тих умов, які склалися завдяки Зеленському.
От я ще раз хочу повернутися і до угод, і до е, взагалі оцього перемовного процесу. Все дуже закрито.
Угоди закриті, перемовини закриті. Потім Путін дістає папірець, у випадку з Стамбулом один, і починає до нього апелювати. То, може, треба бути відкритішим з українським суспільством? В першу чергу. Чому все закривається?
Ну, він ж вам, Олександр, він ж ні вам, ні мені нічого не должен. Він должен тільки своїм родителям, як він оголосив це головною програмою своєї передвиборчої у дев'ятнадцятому році. А вони наївно вважають, що якщо там десь домовлятися в туалеті чи під барною стійкою, можна тихенько цю всю ситуацію розрулити. Так не вдасться зробити. Все е, таємне дуже швидко стає явним в нинішній ситуації. І тут не може бути якихось таємних додатків чи протоколів до якихось угод. Бо це питання цілої держави. Володимир Олександрович не квартиру в Лондоні продає. Йде мова про майбутнє України. І якщо він хоче щось там, щоб всі мовчали і дивилися, і аплодували йому, коли він робить дурницю за дурницею, ну цього не буде. Люди мовчать тільки з однієї простої причини, бо йде війна. І більшість людей сподівається, що він займається державою більше, аніж в спортзалі або е, слухаючи своїх корумпованих друзів. Якщо виявиться протилежне, то соціальний вибух буде величезний. І тут же не про вибори буде йтися.
Стосовно виборів, до речі, якщо, ну, от теоретично уявимо, до чогось домовляються, тридцятиденне перемир'я, після нього може теоретично відбутися ще якесь перемир'я, чи можливі вибори?
Це я не прогнозую швидких виборів, а, насправді, попри те, що ними багато хто марить, а, бо є об'єктивна ситуація. Навіть якщо буде припинення вогню, це не означає, що це скасування військового стану. Навіть якщо досягнення миру, це не означає, що наступного дня дві третини армії розійшлися по хатам. А, бо ми вже проходили це в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках. Цих мирів з Росією було незліченна кількість. І тільки завдяки Порошенку вдалося якусь ситуацію купувати, купувати так, що воно так якось згасло, та не було так настільки інтенсивно. Зараз хто цим має займатися? Андрій Борисович, товариш дорогой, чи його там е- ці всі друзі, ну, не знаю. Новінського вони вже раз долучали, але можуть ще раз долучити.
Цей товариш точно Україні поможе дуже, дуже потужно, як і покійний брат Подоляка. Тому, скажімо так, проблем і викликів дуже багато. Я не вірю в швидкі вибори. Я до кінця не розумію, як привести до тями нинішню команду президента. Там є окремі непогані люди, але, на жаль, переважає абсолютно антиукраїнський фактор і фактор абсолютної лояльності вождю. Як мені часто розповідають, що Україна, ну це ще ж типу не, не диктатура чи автократія. Я кажу, ну ви знаєте, це точно вже не, не демократія. Навіть не демократія в умовах воєнного стану. Тому що абсолютна більшість демократичних процесів в цій країні знищені. І знищені свідомо, під мовчанку переляканих через війну людей. Але ця мовчанка призводить зараз тільки ще до гірших фатальних наслідків.
Ну от перед голосуванням за ратифікацію цієї угоди Володимир Зеленський там, по-моєму, за декілька днів чи за тиждень заявив про те, що тих депутатів, які не будуть голосувати за цю угоду, варто би позбавити американських віз. Ну він же міг це не говорити. В принципі, по голосуванню було зрозуміло, що ну, депутатський корпус, вони розуміють, і опозиція так само вони розуміють, що настала ну, непереборна ситуація, коли ми можемо дійсно втратити підтримку Сполучених Штатів. І це дуже, це дуже дратувало Трампа, і ми вимушені були це зробити. Навіщо Володимир Зеленський е, говорить те, що є антиконституційним?
Ну, дивіться, я думаю, що, і це не тільки я думаю, я так спілкувався з багатьма західниками, і вони сходяться теж до цієї думки, що оці випадкові речі, які трапляються з Володимиром Олександровичем, то він наїжджає на наших союзників, то він абсолютно недоречно критикує Трампа чи Венса, бо це не дає жодного результату. Якби ця критика призводила до якогось результату, окей, варіант е, взаємодії. Але це дає тільки гірший результат. От, і от я, і багато хто на Заході все більше схиляється до думки, що Володимир Олександрович це робить абсолютно цілеспрямовано. Зумисно. Можливо, за порадою Андрія Борисовича, можливо, хтось йому інший радить це робити. Але це деструктивна робота на підрив е, взаємодії з нашими союзниками. Їх лишилось, до речі, не так вже багато. Після того, як відійшов Байден.
Нещодавно народний депутат від «Слуги народу» Микиша заявив про те, що е, Т Ц К щорічно отримують більше двох мільярдів євро хабарів. Ну, хотілося б, звичайно, мати якісь докази від правоохоронних органів, але тим не менш, це ж заявив депутат від «Слуги народу». Мені просто цікаво в цьому контексті, чому влада усувається взагалі від е, от цього такого чутливого питання мобілізації, роботи територіальних центрів комплектування і взагалі забезпечення військ.
Я ніколи не чув про існування цього народного депутата. Я так підозрюю, що я ніколи вже не вивчу цю всю нинішню каденцію Верховної Ради, особливо з боку «Слуги народу». Ну, але то це невелика трагедія насправді. А щодо цієї ситуації, ну, ви знаєте, це знову ж таки моє глибоке переконання, що все, що пов'язано з Т Ц К і з мобілізацією, було з самого початку зумисно сконструйовано так, щоб зірвати мобілізацію в Збройні Сили України. По-перше, якщо ти справді верховний головнокомандувач, і ти хочеш перемогти, і хочеш мати могутню армію, ти наступного дня після початку великих бойових дій мав передати всю систему мобілізації під Кабмін напряму. Віце-прем'єр найнижче або прем'єр-міністр особисто. В епоху великої диджиталізації імені е, великих диджиталізаторів скласти цифровий реєстр з існуючих баз даних мало зайняти максимум два-три тижні, як любив говорити колишній радник, а нині також санкціонований товариш Арестович. Після цього Кабмін мав визначити, яких людей потрібно лишити в економічному секторі, щоб працювати на оборону, які люди потрібні в державному управлінні, в медицині, в освіті, а всі решта, прошу дуже, шинель і на фронт. І це на, на фронт шинель мало бути ротаційним принципом. Два роки відслужив, з них півроку тебе готували, забезпечили всім найкраще, що є тільки в Україні, дали бойових, а не совкових генералів і командирів, дали нормальне гідне забезпечення. Ти два роки відслужив, повернувся, працюєш в цивільному житті, держава тобі каже дякую, люди радісно з тобою вітаються.
Отримують твій досвід, бо розуміють, що треба зараз буде тебе поміняти. Це нормальний підхід. А те, що вони створили, це зумисне зривання всіх нормальних процесів набору військ. Це е, порожнеча між Збройними силами і нацією. Щоб нація боялася йти в армію. Щоб вона вибирала, може, краще мене окупант хай захопить, а потім вб'є, не вб'є на п'ятдесят на п'ятдесят. А піду я в Збройні сили, так я там, напевно, точно помру чи загину. Оце було штучно створено. Абсолютно зумисно. І корупцію вони підтримали на початку. Я не кажу, там заробляли вони там в цих, цих двох мільярдів, мільярд пішов на Банкову, особисто Єрмаку, там, Зеленському, чи, не знаю, там, Тимошенку, раднику нинішнього Умєрову, чи комусь іншому. Але, знаєте, інколи не, не, не потрібно бути учасником корупції, особливо, якщо ти агент Кремля. Тобі в Кремлі заплатять в будь-якому випадку. Тобі треба цю корупцію посіяти для того, щоб держава була зруйнована і Кремль її міг захопити. Ось і вся логіка процесу. І хто би мені би що не доводив, що це все випадково, великого лідера не, не було часу на це. Ну, у нього є час щодня на спортзал по годину-дві. Ну, то мав би без спортзалу обійтися, але вибудувати роботу Т Ц К за рахунок цього, хоча б.